Ти досі думаєш, що знаєш, як працюють алгоритми Facebook? Повір, більшість арбітражників помиляється. Лови розбір популярних міфів. Менше мікротаргетингу. Алгоритми Фейсбуку зараз дуже сильно прокачались, тому вже немає сенсу обирати на карті найбагатші та найбільші міста у надії отримати більш якісну аудиторію. Те саме і з інтересами, вони майже втратили значення. Ціль РК. Трафік, ліди, продажі тощо мало що вирішують. Так, звучить дивно, але якщо ти зміниш ціль кампанії з трафік на продажі, ти не отримаєш автоматично більш якісну та платоспроможну аудиторію. Ціль кампанії впливає більше на показники ефективності, наприклад, події в застосунку, але не на поведінку людей. Lookalike аудиторії не завжди must-have. По суті, lookalike аудиторії – це лише рекомендації для алгоритму. Так, вони можуть допомогти алгоритму більш швидко шукати нову аудиторію, але збір таких баз займає дуже багато часу, сил, ну і, звісно, коштів. І з кожним разом їх ефективність стає дедалі гіршою порівняно з звичайним запуском. Вибілювати креативи зарано. Якщо Facebook захоче закрутити гайки, як це він робить час від часу, або як вже зробив TikTok, то білий досвід тобі не допоможе. Тобі доведеться вчитись заново. А от втрату конверсій та ROI від зайвого відбілювання ти відчуєш уже завтра. Хочеш більше корисного контенту про арбітраж і мій особистий досвід? Підписуйся на мій блог і телеграм-канал. Лінк у шапці профілю.